Люденьки, всім привіт! Хочу розповісти вам досвід використання такого навісу для автомобіля, який ми збудували минулого року, у вересні дві тисячі двадцять першого року. <laughs> Ми його, грубо кажучи, ввели в експлуатацію. Вже більше року з ним прожили. Можу розповісти вам, як він себе поводив, що з ним трапилося і так далі. Під першим відео про те, як ми його побудували, я начитався дуже багато різного всілякого. Я залишу посилання на те відео перше в блоці опису, можете зайти, прочитати, що там люди писали, та й, в принципі, подивитися, який він був після того, як його збудували. Зараз хочу вам розповісти, що з ним відбувалося. Що корисного дав цей навіс, як ми його використовували на протязі року. Отже, найголовніше, для чого його взагалі будували, це для того, щоб вберегти від вологи, від опадів в виді дощу чи снігу, наприклад, автомобілі, які знаходяться під ним. Так, в принципі, і було, автомобілі стояли більш-менш сухі, були єдині проблеми, зважаючи на висоту, знову ж таки, навісу над автомобілем і зважаючи те, що тут стоїть два автомобіля впритик з маленьким проходом між собою, то тільки по краям автомобілі і в доволі сильний дощ чи зливу там з вітром були мокрі. А так вони зазвичай сухі, абсолютно не такі, як якби вони стояли без навісу, наприклад. Тому в цьому питанні дуже величезний плюс. Автомобілі, навіть коли приїжджав після дощу, ставив їх під навіс, на наступний день вони сухі, тому що тут все продувається абсолютно не так, як це відбувається в гаражі, наприклад, звичайному. Взимку сніг багато хто писав, що там буде забивати, воно все, в принципі, так само буде взимку, як і без навісу. Маю сказати, що ні. Забивало, знову ж таки, як і в дощ, тільки з цієї сторони, звідки дмухав вітер, і забивало набагато менше, ніж якби автомобіль стояв неприкритий. Вийшов там щіткою змахнув, якби, і все. Решта залишалася снігу за межами навісу. Ну і, в принципі, багато хто писав, що від навали снігу цей навіс впаде. Не впав, доволі суттєво, якби шар снігу на ньому був. Після будівництва навісу мені багато хто писав, що от він не витримає снігу там чи хурделиці. Ну от і перевіримо. Якраз зараз у нас досить весела погода, і одразу перевіримо, який сенс цього навісу. Наприклад, ну от Mazda у нас електрична помита з мийки. Мій автомобіль щойно гарячий приїхав якби з дороги, дві години катався. Тобто він зараз, по суті, має обмерзати, тому що мете, от вже кучугури посеред двору набираються. Вітер на ніч буде, на ніч буде весело, як то кажуть. <laughs> Тому подивимося, чи рятує він від таких речей вже на ранок. Зараз просто демонструю, яка погодка. Отак це о, виглядає на дворі. Трішечки-трішечки підмітає. Подивимося, як вона працює. Поки що, як бачите, трішки насипало, але не суттєво. Кучугурів на автомобілях немає. Справжня зима у нас цього року. Я дуже велику маю надію на це. Ну і отакий результат на ранок. Трішки присипало, але, мабуть, не так, якби автомобіль стояв отут, во, тому що тут кучугури намило. Да, Софія?
Да.
Mm.
Трішки почистити доведеться, але нічого страшного немає. Тут кучугур на автомобілях нема. Це найголовніше. Так, є в нас невеличкий момент <laughs> негативний. Після такого льодового дощу автомобіль під навісом, навіть його внутрішня частина трішки обмерзла. Але тут не так замерзша. Якби ніхто не стояв з цієї сторони, автомобіль стояв по центру, скоріш за все, до нього б льод і не дістав би. Але нічого страшного, вже все відмерзлося. Це такий є нюанс, що збоку трішки забиває з цієї сторони вітром і таким дощем трішки обмерзає автомобіль. І ще цікавий момент, на дворі на даний час мінус чотирнадцять і п'ять градусів. Автомобіль стоїть під навісом. Заводимо, виїжджаємо, дивимося, що буде показувати термометр. І от я виїхав з двору, і температура на секундочку вже мінус п'ятнадцять. Тобто на якісь пів градуса під навісом тепло. Навіть мінус п'ятнадцять і п'ять на секундочку. На один градус вже під навісом тепліший. Це при тому, що я не лечу по трасі, там от я їду на першій передачі там дванадцять кілометрів на годину. На трасі б, ну, його скоріше б обдуло і, можливо, навіть нижча температура була. Ну, такий ще один плюс, <laughs> мінус один градус по температурі під навісом, навіть стоячи просто на дворі. Так, новини після чергової заметілі, <laughs> після якої не рятує навіть навіс. Намело на автомобілі з усіх сторін. Зараз будемо чистити. Ну, отака користь від навісу під час суворої зими. Так, багато хто писав коментарі, що туям ялинкам буде непереливки, коли почне танути сніг взимку. Ну, власне, він тане. Середина лютого. Отак виглядає навіс. Трішки тут в нас з'явилося таких крижаних бурульок, але, по суті, от тільки одна ялинка трішки на неї накапало. Такої за всю зиму проблеми не було, тобто всі живі. І цієї зими ми, як виключення, мабуть, не замотували ялинки. Вони вже досі, досить великі, здорові, якби не захищали ні від морозу, ні від чого, ні від сонця. І, в принципі, з ними все в порядку. Не обмерзли, не обламалися, там криги на них не було мільйон, тому що на горі стоять снігоутримувачі, тільки покапування, таке легеньке, якби, і нічого страшного більше не трапилося. Він все витримав, ну і нікуди не дівся. Ну і найголовніше, мабуть, я під цим навісом взимку там йшов дощ, йшов мокрий сніг, я під навісом обслуговував квадроцикл, тобто він дозволяє, крім того, що комфортно зберігати автомобілі, приїжджати, сідати, вставати, не намокати, якби. Він ще дозволяє якісь речі робити під час того ж дощу чи якогось там мокрого снігу, які ти не зробиш на відкритому повітрі.
Банально можна залишити причіп там з картоплею. Я приїхав колись від батьків, мені не треба було думати, куди там півтони картоплі заховати. Я просто поставив його, на дворі дощ, він стоїть під сухим навісом. Ну, реально в мене тільки позитивні емоції від користування і від, грубо кажучи, витрачених коштів на цей навіс. І зі сторони також його зменшена копія, такий самий навіс з такого самого матеріалу, дерево, прозорий профнастил чи профлист, як його називають, якби. Все живе, все працює. Єдине, що є проблемка, це те, що снігоутримувачі затримують листя. Ну, це збирається садовим пилососом, я здуваю, або якщо вже воно там залипне, можна мийкою високого тиску його звідти забрати. За рік з нашим навісом відбулася тільки одна негативна штука. Дивіться, зараз ми його, дружина точніше, повторно обробляє спеціальною оливою, масло для дерева, через те, що він знаходиться постійно під дією ультрафіолету і під дією вологи. От його тут постійно водою обливає. І за рахунок цього олія, якою покривали його після того, як збудували, частково змивається, дерево починає ставати, бачите, таким сухим. Ну і з часом відбудеться те, що, по суті, відбулося у нас з будинком. Отут добре видно, тут більш жовтіше, тут взагалі сухе, як наче от тільки пошліфоване дерево. І так, повторюсь, якраз на всьому, де є там, куди точно дістає волога і куди дістають ультрафіолетові а, промені. От тут просто все нормально під покриттям, а саме на колонах, які постійно, ну, мені здається, більше водою воно зливається, а, почала зніматися олива. Але оце вже оброблено наново і вже виглядає знову жовтеньким і гарним. Якщо цього не зробити, от банальний приклад, у нас був жовтенький будиночок, змило масло і отаким він став. Тому наступного року ми плануємо повністю зняти фасад і таким чином оновити, відшліфувати і так само обробити ще раз його оливою. Тут зачухали, зрозуміло, що воно нормально знімається, ця чорнота, якби, і будемо так само робити. А зараз перед зимою дружина, дружина молодець, <laughs> оновлює навіс, щоб він виглядав дуже гарно. От приклад: оброблене повторно і не оброб... ну, тобто оброблене, яке простояло більше року, і оброблене, яке оброблено щойно. Ось така різниця, наче чимось жирненьким помазали. А обробка проводиться такою олією для деревини. Попередньо ми робили, до речі, чим ми робили? Пінотексом. Дуже схожі склади в них. Пінотекс тільки в два чи три рази, чи в півтора дорожче. Так само і це дерево було оброблено повторно оливою для деревини, щоб воно, ну, коротше, не зіпсувалося. Але тут стан був трішки кращий. Тут видно різницю, де гола деревина повністю, де тут більше вологи було. Ну, волога, коротше, якраз і є найголовніша проблема навісу, вона змиває оливу, олію, якою покривається дерево. Реально видно от різницю на одній балці.
Далі продовжуємо. Багато хто писав, що <laughs> під хорошим вітром цей навіс кудись візьме та й полетить. Вчора у нас був, мабуть, рекордний за потужністю вітер. Як бачите, трішки понамітало снігу. Снігу було мало, але був дуже сильний вітер. Покажу, що він зробив зі схожою спорудою, де був такий самий шифер прозорий. Така біда вийшла на дитячому майданчику, все порозлітало, що тут сохло, і зірвало у нас профлист. Але він тут був прикручений, зафіксований на декілька гвинтиків, тому зараз валяється по периметру двору. Це треба буде виправити. А навіс цілий, все добре, витримав, нікуди не полетів. Супер. У нас тут легенький вітерець літній. Таке робить з кущами. Світла вже нема. Але навіс ще поки тримається. Я стою на підхваті ловити шматки. Навіть при вітрах і ледь не ураганах всі листи на місці. Нічого не покоробило, не підняло. Вони там, в принципі, прикручені не прям кожна хвиля. <laughs> Тобто не сказати, що там дві тисячі гвинтів туди пішло на те, щоб закріпити. Але при цьому навіть при таких вітрах воно втрималося і нікуди не збирається поки що летіти і так далі. Дерево також все стоїть. Єдине, що я робив, це я підтягував через те, що деревину ми брали сиру повністю, не сушили, я підтягував кріплення повністю, щоб він не хитався, тому що з'являлися зазори більші, деревина всихалася, ну і знову ж таки температурні перепади. Ну, це такі, такі речі, які робилися з навісом на протязі року для того, щоб підтримувати його в нормальному стані. Зараз вже він, в принципі, деревина висохла, він вже стоїть нормально абсолютно. Люфт, в принципі, похитується так само, як і похитувався, але, повторюсь, він нікуди не збирається тікати. Влітку вже ми займалися, точніше я займався установкою електрики, сюди була протягнута повністю, підключено відеонагляд, підключено електрику, щоб можна було пилосос чи мийку, наприклад, заводити сюди, щоб можна було прибирати в автомобілях чи мити їх. Ну, за така, скажімо так, зручність через війну. Єдине, що я не зробив, я хотів класне освітлення зробити тут ледь не на кожній балці, щоб все освітлювалося, як вдень, щоб можна було, от зараз темніє там в районі вже четвертої-п'ятої години, і можна було б зі світлом повністю займатися автомобілями чи іншими речами. Але через війну, якби, світломаскування робити цього поки що, ну, і не можна, і поки що не бачу сенсу. Трішки пізніше цим займемося. І ще одна користь від навісу. У нас там вон хмарки ходять, можливо, дощ буде. А Іванові трухани можуть сушитися навіть в такому режимі. Вон тут не крапатиме. Друзі, ну от такий навіс, така історія. Якщо вона вам сподобалась, тисніть вподобайку, свої коментарі, думки залишайте внизу під відео і не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!